Історія Бердянського машинобудівного ліцею розпочалася 3 лютого 1923 року. Спочатку це були фабрично-заводські курси, створені на базі першотравневого заводу. Перші 15 студентів отримали тоді професію слюсаря. Згодом курси були реорганізовані в ремісне, технічне та професійно-технічне училище. Нині Бердянський машинобудівний ліцей – це сучасний навчальний заклад, де можна здобути затребувані на ринку праці професії.
Ми навчаємо верстатників широкого профіля, електрогазозварник, коваль ручного кування, це інтегрована професія, слюсар з ремонту колісної техніки, оператор комп'ютерного набору, адміністратор або офісний службовець, це бухгалтерія. Готуємо електромеханіків з ремонту та обслуговування електронно-обчислювальних машин та кравців.
Ліцей користується популярністю серед здобувачів освіти. Нині тут навчається 574 студенти. Незважаючи на війну, у закладі виконали план державного замовлення. До ліцею зараховано 214 першокурсників. Навчання проводиться в онлайн-форматі.
Зараз ми працюємо через Classroom. У нас є уроки за розкладом, як звичайно, тільки ми виходимо в онлайн. На кожному уроці я там даю якусь теоретичну маленьку частинку і даю якісь фізичні вправи, щоб вони підтримували свою фізичну форму.
Бердянський професійний ліцей, перший і єдиний в Україні, заснував навчально-практичний центр з підготовки ковалів ручного кування. Студенти-ковалі брали участь в міжнародному проєкті «Макове поле Фландрії» на честь воїнів, загиблих під час Першої світової війни. Крім того, колектив ліцею є організатором фестивалю ковальського мистецтва в Бердянську.
Ми є організаторами і засновниками цього фестивалю. Ми його проводили вже 5 разів. П'ятий раз ми проводили на Приморській площі, на центральній площі міста Бердянськ. Співорганізатором цього фестивалю завжди був виконком Бердянський, частично фінансував нас. Приїжджали майстри, близько 40 майстрів зі всіх куточків України нашої, були майстри хендмейду, це було таке велике дійство.
Попри труднощі воєнного часу, в Бердянському машинобудівному ліцеї продовжується навчальний процес, а викладачі та учні вірять в те, що наступну річницю закладу будуть зустрічати вже у звільненому Бердянську. Олена Машталяр, Андрій Позняков, телеканал МТМ.